Доброго ранку, дорогі діти! Запрошую вас на урок курсу «Я досліджую світ». Приготуйте, будь ласка, підручники та зошити з цього курсу. Сьогодні у нас дванадцяте вересня, вівторок, перший урок. Ми продовжуємо сьогодні говорити про неповторність кожної людини. І тема нашого уроку «Що я вже вмію робити?». Спробує кожен з вас сьогодні відповісти на це питання, а я вам допоможу. Зараз я вам прочитаю віршик, а ви подумайте, чи знаєте ви, чим люблять займатися ваші рідні? Мама любить вишивати, ну а тато майструвати, сестричка менша танцювати, а я люблю книжки читати. Говорить Максимко, пам'ятаєте, ми з вами знайомилися з ним на попередньому уроці? Він любив грати у футбол, а сьогодні виявилося, що він ще й любить книжки читати. Так, давайте. А ваша мама що любить робити? А тато? Якщо є сестричка чи братик, розкажіть, а що вони люблять? А що саме ти любиш робити? Розгляньте малюнки, що вже вміють робити дітки. Пригадайте, зовсім недавно вам не вдавалося ні самостійно зав'язати шнурки на взутті, ні помити посуд, ні витерти зі столу, ні зібрати іграшки, ні, ні приготуватися до уроку. А зараз скажіть, ви вже вмієте це робити? Ось погляньте, на цьому малюночку дівчинка сама зав'язує шнурки, а на цьому малюнку сама миє посуд, а ці дітки самостійно складають свої ранці, готуються до школи. Ви вже теж вмієте це робити? Зараз спробуємо дати відповідь на питання. Що ти можеш вже робити без допомоги дорослих? А що ти можеш робити без нагадування? Тобто ти знаєш, що це твоє, твоя справа, що це твій обов'язок. Які вже справи в тебе є вдома хатні? Як ти допомагаєш? А тепер дай відповідь на питання, що тобі подобається робити найбільше?
Ну що, а тепер поплескаємо в долоні. Але треба бути уважним. Якщо це твоє захоплення, що ти побачиш на екрані, то плескаємо в долоні. Якщо ні, то ні. Отже, чи любиш ти грати на якомусь музичному інструменті? Чи любиш грати у футбол? Чи любиш малювати? От я люблю малювати. Я не вмію, але я дуже люблю малювати. Наступне. Цей хлопчик полюбляє виготовляти якісь речі з пластиліну, ліпити фігурки, а може й букви чи цифри. А ця дівчинка любить доглядати за квітами та за овочами на городі. А ви любите доглядати за квітами? Якщо так, то плескаємо в долоні. Якщо ви вже поливаєте вдома квіти і вам ця справа подобається, плескаємо в долоні. А дівчинка захоплюється балетом. Чи є це твоїм захопленням? А оця красуня любить співати. Ти любиш співати? А хлопчик любить щось майструвати, складати з кубиків чи з конструктора Лего. Ой, а це тенісист. Він любить грати у теніс. Чи було тут твоє захоплення? Чи плескав ти у долоні? Наталка, Миколка і Максим розповіли про свої захоплення. Наталка розповіла, що любить дізнаватися про тварин, і у неї ціла бібліотека книжок про тварин. Миколка розповів, що дуже любить грати у футбол, і він уже є членом шкільної команди. А Максим не дуже поспішав розповісти про своє захоплення, лише сказав: «Значить, ви не вмієте відпочивати. Вільний час для того, щоб нічого не робити». Ось таке в нього захоплення – лежати та дивитися щось у планшеті чи в телефоні.
Поміркуйте зараз, хто з дітей правий? Захоплення читати книжки, дізнаватися нове. Гарне захоплення? Дійсно. Розумними люди стають, коли читають книжки та дізнаються багато нового. А грати у футбол – це укріплювати своє здоров'я. Теж правильно. А от скажіть, будь ласка, а Максимко, він укріплює своє здоров'я чи шкодить здоров'ю? Звісно, шкодить. Тому і Наталка, і Миколка праві, а от Максимко, ну не дуже. Ти ж не Максимко, ні? А зараз розкажи, будь ласка, про свої улюблені заняття. Як треба розпочинати речення? Моє захоплення або найбільше я люблю. І розказати, що саме найбільше тобі подобається. Зараз я вам пропоную познайомитися із таким прислів'ям. Не кажи «не вмію», а кажи «навчусь». Якщо ви, якщо вам щось дуже подобається, але ви не вмієте цього робити, то не треба казати «я не вмію» чи «я не знаю». А треба сказати «я навчусь» та наполегливо вчитися тому, що вам подобається. Ну, зараз розгляньте малюночки та оберіть той малюночок, який від, ну, ілюструє, що вже ви можете робити. Відповідаємо так чи ні. Чи вмієш ти вже сам чи сама зав'язувати шнурки на взутті? Так чи ні? Чи вмієш ти вже сам зробити собі бутерброд? А чи вмієш сам приготуватися до уроків? Подумай, чого ще ти хочеш навчитися робити без допомоги дорослих? Подумай та пам'ятай вислів «не кажи не вмію», а кажи навчусь. Дорослі, ті, що поруч, обов'язково вам допоможуть навчитися, і тоді ви будете самостійними. А тепер попрацюємо у зошиті. Відкриваємо сторіночку шість Завдання перше. Познач отакою галочкою, що із зображеного ти вже вмієш робити. Перше. Чи вмієш ти кататися на лижах? Якщо так, ставимо галочку. Чи вмієш плавати? Ось кружечок. Якщо так, ставимо галочку. Наступне. Чи вмієш посуд мити? Вільний кружечок. Чи вмієш плигати на скакалці? А чи вмієш розкочувати тісто на вареники, чи на пельмені, чи на торт Наполеон? Чи вмієш малювати? А на ковзанах вмієш кататися? А співати вмієш? Я сподіваюся, що уже дуже багато оцих вільних кружечків у вас з галочками заповнені. Якщо ж ні, то будемо вчитися новому разом. Ну, а наступне завдання, завдання два у вашому зошиті. Намалюй свою улюблену іграшку. Отже, сьогодні ми з вами продовжили говорити про те, що кожна людина неповторна. Вона має своє особисте ім'я, свою зовнішність, свої захоплення, улюблені справи, іграшки, навіть кольори, квіти, тварини, рослини і так далі. А сьогодні поговорили ще й про те, що ви вже вмієте робити, чим це вас відрізняє від інших. Ну а зараз пропоную розімнутися.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Руки вверх, у, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай, па-па-па-па-па-па, помахай. Побоксуй, бу-бу-бу-бу-бу-бу, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай, та-та-та-та-та-тай, намотай. Поскачи, чи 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 і кругом, мом, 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 і кругом, мом, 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 і кругом. На одній чу-чу-чу-чу-чу-чу, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох ча-ча-ча-ча-ча-ча, і на двох. Потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй, цю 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 цю, потанцюй. Повтори ля-ля-ля-ля-ля-ля, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись, ха-ха-ха-ха-ха-ха, усміхнись.
Дякую вам, дітки, за увагу.
Кроком руш ту-ту-ту-ту-ту-ту, кроком.
Готуємося до наступного уроку. Другий урок у нас сьогодні – математика.